Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Головні події дня до вашої уваги. Під час проходження ВЛК у Хмельницькому чоловік вчинив самогубство. Цьому передувала смерть ще одного мобілізованого, щоправда, на Буковині. Рахунок на життя іде із поміж військкомів. Напади на них не припиняються. Які найгучніші випадки обговорює країна? Про це розкажемо вам далі, тож обов'язково додивіться відео до кінця, щоб не пропустити найцікавіше. У Хмельницькому чоловік під час проходження військово-лікарської комісії наклав на себе руки. Про це повідомили у ТЦК та СП.
Під час проходження військово-лікарської комісії він вчинив по відношенню до себе дії суїцидального характеру. На місці йому було надано оперативну першу домедичну допомогу та викликано карету швидкої медичної допомоги. Однак від масивної кровотечі останній помер у кареті швидкої допомоги.
Як розповіли у військкоматі, до ТЦК він потрапив у ході перевірки військово-облікових документів, оскільки перебував у розшуку за порушення правил обліку. Чоловік мав оновити облікові дані і, власне, пройти ВЛК.
Важливо пам'ятати, що жодна правова чи адміністративна процедура не є настільки безвихідною, щоб виправдовувати радикальні вчинки.
Також у ТЦК закликали чоловіків не вдаватися до крайнощів і не нехтувати цінністю власного життя.
Ситуації, подібні до проходження військово-лікарської комісії, можуть викликати стрес перед невизначеністю чи навіть паніку, але це не привід ухвалювати рішення, які не можна змінити. Військова служба не є вироком, а будь-які питання щодо її проходження можуть бути вирішені законним та конструктивним шляхом.
Наразі правоохоронці проводять слідчі дії з приводу цього випадку. До слова, днями раніше прямо у стінах Чернівецького ОТЦК та СП помер 32-річний чоловік. Відомо, що громадянина запросили до військкомату для уточнення військово-облікових даних. Там, власне, йому і стало зле.
Під час проходження військово-лікарської комісії в нього різко погіршилося самопочуття, і він знепритомнів. Буковинцю одразу розпочали надавати домедичну допомогу, а на місце події було викликано медиків.
Бригада медиків, яка прибула на виклик, застала чоловіка в стані клінічної смерті. Реанімаційні дії не допомогли, очевидних травм лікарі не бачили. У самому ТЦК та СП переконують, що про погане самопочуття чоловіка нічого не знали.
Спілкуючись з військовослужбовцями під час уточнення військово-облікових даних, чоловік не висловлював скарг на стан здоров'я.
Тим часом у Києві чоловік спробував спуститися по трубі будівлі ТЦК. У такий спосіб він хотів реалізувати план втечі від проходження ВЛК.
Працівники поліції доставили чоловіка, який, схоже, мав зовсім інші плани. Не вагаючись, він вирішує діяти за класичним сценарієм бойовиків, подолав робоче місце працівника поліції та ТЦК, виліз у вікно шостого поверху і опинився на даху сусідньої будівлі.
Однак план втікача не спрацював, тож він не втримався і впав.
Чоловік не втримався, зірвався і приземлився на дах підвального приміщення. Екстремала госпіталізували медики.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що син запорізької адвокатки помер через тиждень після мобілізації. Чоловіка, що мав законне право не служити, спершу затримали працівники ТЦК, а потім тримали у підвалі. Лікарі зізналися, що смерть громадянина викликана численними побиттями. Що кажуть самі кривдники? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. Ну а ми рухаємось далі. Напруга довкола ТЦК та ВЛК останнім часом невпинно зростає. Відтак за добу сталося одразу два зухвалих напади на співробітників ТЦК у різних куточках України. Один із них стався на Рівненщині групою молодиків.
Під час перевірки військово-облікових документів особи мобілізаційного віку здійснили напад на військовослужбовців ТЦК та СП під час виконання останніми своїх службових повноважень, нанесли їм тілесні ушкодження та пошкодили військову техніку.
Відомо, що нападники втекли на місце події, оперативно прибули медики та поліцейські. Життю та здоров'ю військкомів нічого зараз не загрожує. Після інциденту у ТЦК зробили емоційне звернення до українців та попередили, що за будь-яку протиправну діяльність жодній особі не вдасться уникнути покарання.
Закликаємо громадян не керуватися емоціями, а послуговуватися здоровим глуздом, адже притягнення до кримінальної відповідальності вас самих не омине і вашої родини, і стане для них болісним тягарем. Думайте не лише за себе, а й за своїх близьких.
Зауважимо, що за перешкоджання діяльності ЗСУ передбачене покарання до 8 років ув'язнення, а за умисне тяжке тілесне ушкодження, вчинене групою осіб, до 10 років позбавлення волі. Крім того, за умисне знищення або пошкодження майна правопорушникам може загрожувати від штрафу до 3 років ув'язнення. Другий інцидент стався в Харкові. На території районного ТЦК та СП зловмисник, використовуючи газовий балончик та ніж, завдав тілесних ушкоджень військовослужбовцю ЗСУ.
Нападника затримано співробітниками Національної поліції. Військовослужбовцю надана необхідна допомога. Загрози його життю немає. Тривають оперативні слідчі дії.
В Армія Інформ заявили, що обидва інциденти об'єднує те, що вони сталися на тлі інформаційної кампанії, спрямованої на дискредитацію військовослужбовців ТЦК та СП і Сил оборони України. До слова, останнім часом кількість випадків нападів на працівників ТЦК суттєво збільшилася.
За останній тиждень у нас в Україні сталася низка злочинів, пов'язаних з терористичними актами відносно працівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, а також відносно поліцейських. Це підслідність Служби безпеки, але ми одночасно оперативно реагуємо на всі ці злочини, виїжджаємо на місце пригоди і разом документуємо. Можу сказати, що тільки за цей рік зараз На цю хвилину вже 9 таких фактів ми маємо.
Відтак, 10 лютого стало відомо, що у Чернігові чоловік розпилив перцевий балончик в обличчі військовослужбовця ТЦК та СП і погрожує йому телескопічним кийком.
Фігурант на вулиці Чернігова розпилив в обличчя військовослужбовця ТЦК та СП перцевий балончик дратівливої дії та погрожував йому телескопічним кийком. Після вчиненого він втік та зачинився в помешканні.
Поліцейські одразу встановили особу підозрюваного. Ним виявився 43-річний чернігівець.
Відкривайте, працює поліція. Якщо двері не будуть відчинені, двері будуть зламані.
Поліцейські затримали зловмисника у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та помістили його до ізолятора тимчасового тримання.
За зухвалий напад на військкомів та зберігання наркотиків, які у нього знайшли правоохоронці під час обшуків, громадянин опиниться за ґратами на щонайменше 7 років. Чому скандали довкола ТЦК та ВЛК досі продовжують набирати обертів? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій.
Проти мирної угоди з РФ офіцер ЗСУ сколихнув суспільство своєю заявою. Так він зазначив, що бійці на фронті не хочуть переговорів з Росією за будь-яку ціну. Які ще заяви він зробив та що думають військові про угоду з країною-агресоркою? Додивись це відео до кінця, щоб дізнатися усі подробиці. Так, частина українських військових не хоче мирної угоди з Росією за будь-яку ціну, навіть попри те, що ЗСУ потребують більшої західної військової допомоги. Про це агентство Associated Press на умовах анонімності сказав офіцер ЗСУ, який, як він сам зазначив, підтримує зв'язок із понад 40 бригадами.
Запасів боєприпасів, які ми зараз маємо, вистачить на 2-3 тижні, можливо, на місяць. Ми точно не можемо впоратися з цим самостійно.
Інша військовослужбовиця з 53-ї бригади ЗСУ, яка воює на сході України, також заявила, що скептично ставиться до переговорів між президентами США Дональдом Трампом та російським диктатором Володимиром Путіним. Вона наголосила, якщо діалог – це один зі способів вплинути на ситуацію, то нехай лідери країн говорять, але це має бути достатньо змістовно, щоб ми відчули результати цих переговорів.
Те, що ми пропонуємо, не працює для них, а те, що вони пропонують, неприйнятне для нас. Ось чому я, як напевно і кожен солдат тут, вважаю, що це можна вирішити тільки силою.
До цього президент України Володимир Зеленський наголошував, що Україна не прийматиме жодних двосторонніх мирних переговорів без своєї участі. Він також підкреслив важливість присутності європейських партнерів за столом переговорів.
Тим часом Трамп провів телефонну розмову з російським диктатором Володимиром Путіним, висловив бажання зустрітися з ним особисто. За його словами, перша зустріч може відбутися на Близькому Сході. Про це він заявив під час брифінгу в Овальному кабінеті.
Ми обидва розмірковували про велику історію наших народів і про те, що ми так успішно воювали разом у Другій світовій війні, пам'ятаючи, що Росія втратила десятки мільйонів людей, і ми також втратили так багато. Кожен з нас говорив про сильні сторони наших народів і про велику користь, яку ми колись матимемо від спільної роботи.
Президент США заявив, що вони з Путіним хочуть зупинити мільйони смертей, які спричиняє Росія в Україні. Трамп з диктатором домовились відвідати країни один одного. Президент США також заявив, що вони домовилися про негайний початок переговорів і першочерговим кроком буде дзвінок президенту України, щоб повідомити його про результат розмови. Також Трамп доручив держсекретарю Марко Рубіо, директору ЦРУ Джону Редкліфу, раднику з нацбезпеки Майклу Волцу та спеціальному посланнику Стіву Віткофу очолити переговорний процес, висловивши впевненість у його успішності. За даними Financial Times, з посиланням на українських і західних чиновників, Трамп і Путін імовірно спробують досягти припинення вогню в Україні до Великодня 20 квітня або Дня перемоги 9 травня. Один з українських чиновників зазначив, що Путін може прагнути укласти угоду на символічну дату. Варто зауважити, після розмови з Путіним Трамп зателефонував Володимиру Зеленському. Президент України на своїй сторінці у Телеграм розповів деталі розмови з лідером США. За його словами, вони поговорили про можливості досягти миру. Також Трамп розповів деталі своєї розмови з Путіним.
Поговорили про нашу готовність працювати разом на рівні команд, про наші технологічні можливості, зокрема дрони та інші сучасні виробництва. Вдячний президенту Трампу за інтерес до того, що ми можемо зробити разом.
Трамп у своїй соцмережі також поділився деталями розмови із Зеленським. За словами американського президента, вони обговорили різні теми, пов'язані з війною, а також майбутню зустріч Зеленського з віце-президентом США під час Мюнхенської конференції з безпеки.
Я сподіваюся, що результати цієї зустрічі будуть позитивними. Настав час зупинити цю безглузду війну, в якій відбуваються масові та зовсім непотрібні смерті та руйнування.
А от народна депутатка Мар'яна Безугла нещодавно висловила своє бачення щодо майбутнього в Україні на тлі війни. Відповідний допис вона оприлюднила в Телеграм. Так, різні соцопитування показують, що понад третина українців чекають кінця повномасштабної війни вже у 25-му році. Проте, на думку Безуглої, розслаблятися зарано, потрібно вчити історію і битися далі.
Дивіться, не буде виборів, не буде перемир'я. Війна триватиме доти, доки одна зі сторін капітулює.
При цьому політик наголосила на своєму бажанні через рік знову відкрити цей пост і сказати «Я була не права».
Але реальність треба бачити широко розкритими очима. Вчіть історію, хочеться кричати, але всесвіту все одно. Треба тільки битися.
А Володимир Зеленський заявляв, що в Україні є шанс завершити війну вже протягом цього року. За його словами, Трамп спроможний натиснути на Росію і схилити її до дипломатії. Таку думку президент висловив під час інтерв'ю польським ЗМІ.
Чи є будь-який шанс на закінчення цієї війни у цьому році і більше шанс, ніж в минулому році?
Так, є. Трамп дуже хоче закінчити війну. Це його меседжі, вони і публічні, і не публічні, якщо чесно. І він спроможний лідер тиснути на Росію. Я впевнений, що Росія боїться Америку і Китай. І боїться об'єднану Європу.
А тим часом командир 3-ї штурмової оцінив, за яких умов Україні буде вигідне перемир'я. Так, Андрій Білецький заявив, що Росія може використати паузу для підготовки до наступного нападу. Говорячи про численні прогнози щодо настання перемир'я з приходом до влади Дональда Трампа, він наголосив, що насправді ніхто не знає його стратегії. За словами Білецького, чи вигідне Україні перемир'я залежить від того, в якій точці ми перебуваємо. Якщо враховувати нинішню ситуацію, то воно невигідне.
Ну, Росія буде залишатися монолітним авторитарним режимом. У нас буде безумовний серйозний внутрішній роздрай, непроста економічна ситуація і так далі. І в цьому треба мати буде дуже жорстку політичну волю, щоб проводити там військові реформи.
Він зазначив, якщо дати Росії час на паузу, то ми маємо шанси, що наступний раунд для нас буде значно гірший, ніж цей.
Одночасно з цим, якщо ми проводимо модернізацію армії і так далі, шанси вийти на значно більш достойний, ніж зараз, мир є. Прям от є. І вийти не нації не в депресії, не з відчуттям, що ми там програли і так далі.
Нагадаємо, командир 2-го штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади Дмитро Кухарчук заявив, що наразі ніхто не знає, як ЗСУ мають вийти на кордон України 91-го року.
Будь-яка війна, вона йде не за територію, вона йде за людей, тому що чхати буде де кордони України, якщо в цій країні не буде українців, якщо їх не залишиться. Це перше. Друге, це те, що, ймовірно, немає ні в кого зараз відповіді на питання, якщо чесно говорити, як повернути втрачені території.
Офіцер зазначив, що наразі існує два реальні сценарії розвитку бойових дій. За першим із них фронт завалиться. РФ окупує Україну, але під час партизанської війни частину території вдасться відстояти. За другим сценарієм війну заморозять. Втім, Кухарчук скептично оцінює шанси на замороження.
Варіант найгірший для нас – це то, що нас просто зараз фронт рухне і нас окупують. Там буде якась партизанська війна, і я сподіваюся, що там в результаті неї, да, ми там зможемо відстояти якусь частину території. Варіант середняковий, да, що воно буде якби зараз заморажуватися все. Якщо раптом, да, так станеться, що буде заморозка, що я дуже слабо вірю, буде час.
які можна використати по-різному.
Крім того, Кухарчук заявив, що війна в Україні не виконала націотворчу функцію. За його словами, наразі суспільство не бере співучасті у війні, адже людям не подобається виходити із ментальної зони комфорту.
Питання в тому, що ментально, на превеликий жаль, війна, яка виконує супутню функцію, це безпосередньо функцію націотворчу, да, от вона, на жаль, цю функцію не виконала.
За його словами, Україна зараз програє війну, втрачаючи території та найкращих людей. На думку комбата, Часів Яр, Вовчанськ, Запорізький напрямок – це тактичні наступальні операції противника, який має собі на меті повне знищення спочатку Лівобережної, а потім всієї України.
Зараз ми програємо цю війну. Це очевидно, це факт. Та ми втрачаємо території, ми втрачаємо найкращих людей. Звісно, ми програємо цю війну. Зупинитися, не втрачати, да, ну, знову таки, а на яких умовах?
Відповідаючи на запитання, що чекає на Україну попереду, Кухарчук заявив, що тенденції можуть змінюватися, але на сьогоднішній день вони негативні. На його думку, Україна потребує зміни, українці мають знайти в собі сили їх втілити.
От ті тенденції, які існують сьогодні, нам нічого хорошого не передвіщують. Саме тенденції. Тенденції можуть змінюватись, але на сьогоднішній день вони негативні.
То що ви думаєте про такі заяви військових? Діліться своїми думками у коментарях.
Валерій Маркус випалив, що Україна не має армії як системи. Пальців однієї руки вистачить, щоб перерахувати, з якими генералами можна мати справу, та пояснив, що було не так із контрнаступом. Що ще пообіцяв розповісти військовий у наступному епізоді свого відеозізнання? Про це розкажемо вам далі, тож обов'язково додивіться відео до кінця, щоб не пропустити найцікавіше. Українці не будуть мати мотивації опинитися у війську, яке має занадто багато слабких місць. Про це заявив сержант Валерій Маркус під час інтерв'ю ютуб-каналу «Бомбардир».
Кажуть, у людей нема мотивації йти в армію. А скільки вона має взятись? Він телефонує знайомому, щоб запитати, як там у тебе на службі. І він починає йому розповідати про мобілізацію, про процес, про те, як він проходив навчання, про те, як його ставили на посаду, про те, які рішення приймає його командир, що у них там з синькою в підрозділі. В цій череді подій взагалі немає моїх відео. Бажання, мотивація воювати за батьківщину. Так а хто сказав, що якщо ви мобілізуєтесь, вам дадуть воювати за вашу батьківщину? Я знаю безліч ситуацій, коли люди так і не реалізували цю свою мотивацію, потрапивши в армію. А зависли десь в резервних ротах, намагались десь вчитися, а командир саботував їхнє навчання. Бо, типу, куди це ви лізете? Я сказав, ні. Просто, щоб проявити свою владу.
Маркус переконаний, що українська армія зараз у вирі хаосу, який викликаний відсутністю системності.
Чим більше проходить час, проблема гіперболізується. Наша система зараз терпить колапс. У нас армії як системи немає. Її не існує.
Зараз, якщо всіх мобілізованих демобілізувати, у нас немає армії. У нас залишаться тільки директора.
На його думку, через те, що дехто намагається згладжувати так звані гострі кути, ті, хто насправді довів до цього військо, продовжують не усвідомлювати свою провину.
Всім здається, що все працює. Погано, але працює якось. Але ні, вона не працює. Це навіть вже не етап стагнації, це вже етап деградації, бо шкоди стає надто багато. А в армії, чим більше в тебе ініціатива, тим безжалісніше тебе ця система пережує і виплюне на. Тим більше шансів, що ця система сконцентрує всі свої ресурси, щоб тебе знищити.
Разом із тим Маркус заявив, що нині у війську є суттєві проблеми із кадровими офіцерами, які завчасно формують хибне уявлення про перебіг подій всередині армії.
Є купа костилів заради підтримання цього гамункула. Ознака системи – це системність, а її нема. Все, виключно все на персональних стосунках, на особистих стосунках, на емоціях, на гордині. Ніхто поняття не має про робочі стосунки. От один з героїв нашого відео, колись був інцидент, як інцидент, ситуація. Ми знайшли людей, заплатили цим людям, щоб вони прийшли і почали навчати наших людей, наших солдат. І керівник цієї групи сидів в курілці. І до нього підсів один з героїв моїх відео. І запитує в нього, як у тебе справи там, то сьо, як у нього стосунки зі мною. І чувак каже, стосунки робочі. І цей чувак фразу «робочі стосунки» сходу сприйняв, що в мене з ним конфлікт, з цим інструктором. Вони не розуміють суті, що таке робочі стосунки. Є службове, є особисте.
Як результат, чоловік почав пропонувати купу посад, аби нібито врятувати ситуацію. За словами Маркуса, саме за таким принципом найчастіше відбуваються кадрові рішення.
Система не адаптується на виклики. Вона захищається і відбиває всі спроби адаптуватися. Вона викорінює будь-яку систему противаги.
Водночас захисник зауважив, що Україна саме зараз може реформувати армію, оскільки у війську зібралися люди абсолютно із різними фахами, які мислять кардинально по-іншому і могли перевернути все з ніг на голову.
Це люди-професіонали в абсолютно різних сферах, які приїхали в Україну з-за кордону і мобілізували через якусь ідею. І як розпоряджаються цим ресурсом? На піхоту.
Маркус переконаний, що таких випадків тисячі і, як приклад, наводить ситуацію із розформуванням айтішних частин в армії.
Начальники вирішили, що вони займаються чимось непонятним, воно не треба. І я бачив цей наказ на переведення його в гранатометники.
Також захисник чесно дав відповідь на запитання, чи міг колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний змінити ситуацію.
Я ставлюся з величезною повагою до Валерія Федоровича, тому я не дозволю собі давати якісь характеристики йому, тим більше публічно. Максимум, що я можу сказати, це Валерій Федорович дуже багато робив в цьому напрямку. Це все.
При цьому військовослужбовець заявив, що йому вистачить пальців однієї руки, щоб перелічити, з ким із генералів з армії можна мати справу. Одним із таких, на його думку, є заступник міністра оборони генерал-лейтенант Євген Мойсюк. Втім, навіть він, по суті, не в армії. До слова, посаду в оборонному відомстві Мойсюк отримав лише тиждень тому. Перед цим він був спеціальним уповноваженим із питань реалізації міжнародних безпекових гарантій та розвитку сил оборони України. Перед цим проходив службу на посаді першого заступника командувача десантно-штурмових військ Збройних сил України. Валерій Маркус також зачепив тему контрнаступу України. Захисник переконаний, що він став провальним через низку причин, зокрема від документів до того, хто очолював цю операцію.
На практиці все вилазило, що все було не так. Моя біда в тому числі, що я сам повірив в усі ці розповіді про молодих перспективних, легендарних офіцерів, які все просто так планують, прям як... Ну ні, так не вийшло.
Маркус наголосив, що лінії російської оборони, яку українські сили проламували, навіть не було в плані контрнаступу.
І цей рубіж був там, так. Але ми там не мали зупинятись навіть на хвилину. Цей рубіж визначався як щось настільки незначуще. Це навіть не був рубіж, рубіж був за цими позиціями. Ми мали просто їх промчать.
Пройти, пробігти.
Промчать. Реально, там весь план був розписаний по хвилинам. Ми навіть до першого рубежа не дійшли. А мали за ніч пройти там, 2 чи 3, я вже не пам'ятаю.
Маркус нарікає і на взаємодію всередині війська під час проведення контрнаступальної операції.
Ну, коли все почалося, ти дивишся на цей безлад, ти дивишся на ці рішення, ти дивишся на те, хто що говорить, на реакції. Навіть не знаєш, як на це відреагувати. Ну і Богу, я тоді не знав, як на це реагувати. І якось діяти, робити з плеча ти теж не можеш, бо у цього будуть наслідки. А чи не наламаєш ти ще більше дров своїми діями?
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що Валерій Маркус порушив півторарічне мовчання після скандалу у війську та з'явився в інфопросторі із шокуючими зізнаннями. Яка правда про командування 47-ї бригади вилізла на поверхню? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми продовжуємо. 2 місяці тому сержант опублікував багатосерійну розповідь про те, як Магура брала участь у контрнаступі, і зупинився на сьомій серії. Цьому передувало його півторарічне мовчання Після скандалу у 47-й ОМБР Магура. Тоді, у липні 2023 року, Валерій Маркус заявив про непорозуміння із командиром та бажання отримати нижчу посаду.
Вплинути на ситуацію або виправити більше можливості не маю. Моє перебування на посаді головного сержанта бригади більше не вважаю доцільним. Своїх людей я залишити не можу, тому йду на найнижчу посаду за власним бажанням, щоб бути ближче до них на полі бою.
Разом із тим, захисник запевнив, що не витримує через систематичні приниження сержантського корпусу, нерозуміння командуванням бригади важливості морального духу бійців та некомпетентність офіцерського корпусу. Також він назвав заступника командира військової частини А-4699 аморальним дегенератом і додав, що перебування із цією людиною в одному колективі принижує його честь і гідність. Після цього головним сержантом 47-ї окремої механізованої бригади став Віталій Аверін, а сам Маркус зник із інфопростору. Втім, зараз захисник не захотів розповідати, що відбулося у його житті за ці 1,5 роки.
Де ви зараз, де ви були останні півтора роки?
Я не говорю про це. Я взагалі про це не говорю. Це там нічого цікавого, це все неважливо.
Ну, я розумію, що ви ж брали участь в бойових діях за ці півтора роки.
Це все неважливо і не цікаво. Я, як написала оця дівчинка, що я сидів в ресторанах 1,5 року. Ну, ця, яка видалила пост, яка написала і видала, що я в ресторанах сидів 1,5 року. Я не проти цієї тези.
Разом із тим, у свіжому інтерв'ю Маркус анонсував вихід восьмого епізоду, в якому запропонує дієві інструменти для реформування застарілої системи.
От для того, щоб були хороші наслідки, буде пророблена робота, яка буде в подальшому дуже скоро.
Ви готові про неї говорити чи поки зарано?
Зараз?
Так.
Ні, це буде восьме відео.
Ага. Тобто це наступне буде там, що має відбутись, да?
Не просто, що має відбутись, це буде заклик до дій. Навіть не просто заклик до дій, це буде запрошення до дій і дані конкретні інструменти для всіх, хто готовий робити роботу.
Також Валерій Маркус поділився планами на майбутнє – зберегти державу та державність на території України і все, що буде необхідне для цього. Що потрібно зробити, аби армія України зазнала вагомих реформ? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами понад 360 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.